Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені браття і сестри, сьогодні у день, День Воскресний, четверту неділю Святого Великого Посту, Свята Церква згадує, не лише згадує, але просить і молить, прославляє великого і дивного угодника Божого, подвижника духу, подвижника тіла, подвижника євангельського духу, великого молитвенника Іоанна Ліствичника. Дехто скаже, чому саме четверту неділю поставлена йому свята, благословенна, непорочна, сельбоносна, живоносна пам'ять, яка так необхідна для нашої душі, для нашого тіла, для нашого життя. Перед цим була неділя Хрестопоклонна, де церква закликала усіх нас без винятку до сорозп'яття, розп'яття нашого гріховного життя і з'єднання з Христом Спасителем, чествування за Ним в подвизі Духу Євангельської, завжди правдивої істини. Хоча буває так нам трудно в дещо повірити, але як кажемо, вірую, Господи, поможи моєму маловір'ю.
Ми віруємо, надіємося, сподіваємося на милість Божу, на уповання святих, але в той же час наше життя має бути сповненим дієвої православної духовної віри, повній надії, надії, неослабній, в тому чи іншому вимірі, відчуваючи динаміку внутрішнього, духовного і телесного життя, яке підбодрює, підтасовуючи ті чи інші шляхи життя, вдивляючись образ внутрішній людський, який сопряжений із гріховним звичаєм нашого життя. Так внутрішньо буває недосконалість через те, що не звертаємо увагу, потьмарюючись образами духовного недосконалості. Тому нам церква пропонує четверту неділю великий образ Іоанна Преподобного Сінайського Ліствичника та інших святих отців, життя яких було динамічне, духовно і тілесно. Внутрішній світ духовного життя для нас порою незбагненний, невідчутній, так як порою не живемо духовним життям, а живемо земним, потьмареним, гріховним, пристрасним. І все, все це ми доводимо, переконуючи себе і на зауваження інших, переконуючи інших, що це так всі живуть.
Так має бути. Але якщо ми подивимось на зовнішність нашої динаміки, нашого життя, то час від, від часу ми з вами крок за кроком ідемо телесно, недосконало, старіємо і доходимо плоттю до межі земної гріховної межі, де Бог цієї межі не сотворив, але показує нам плід гріховного діяння. Согрішиш, смертю да умреш, сказано було Адамові, коли він мав розум чистий, високий, незатьмарений, розмовляючи з Богом, даючи імена усім, хто населяв планету, точ-в-точ, так і наша душа, якщо вдосконалюється євангельською динамікою Божого Слова, де сопряжена і висвітлюється образом євангельських істин, стержнем Євангелія нашого життя, то тоді людина змінює собі образ, дихання. І, як кажуть святі отці церкви, ми стаємо подібними на Господа не лише духом, але і зовнішністю. Для цього необхідно прикласти немало, немало зусиль, Ми шукаємо порою і говоримо, як любити. Любов – це остання сходинка святої ліствиці Іоанна Сінайського, написаної ним. Перші із них три – це зречення миру, смирення і мовчання. Скажете ви, як нам в такому гучному світі двадцять першого століття зректись світу? Хіба цього світу треба зрікатись? Хіба Євангеліє вчить зрікатись космосу, прикрас і красот цього світу, насаджених Богом? Ні. Бог закликає усе творіння любити, удосконалюючи свій образ, свою потьмареність. І лише тоді, написане Євангелієм, Богом в душі і серці відповідає реаліям спасіння душі. А смирення – це є великий сильний дух серця, дух молитовної подвижницької душі, яка молиться, кається, а мовчання – це та людина, якій вже не потрібно текст молитви. Вона мовчить, Кажись бо, але внутрішньо вона молиться так, як дух в серці, в душі, в тілі, заповнений євангельською істиною, де правда Божа передує, де правда Божа висвітлює усе те необхідне для нашого внутрішнього духовного життя. Тому кожен із нас має звернути увагу на образ Святої книги преподобного Іоанна Ліствичника, Ліствиця, і, як кажуть отці церкви, стала би настольною книгою нашого життя. Хоча вона написана переважно для монашого чину, але так необхідна і для мирського чину. Тому що Христос прийшов не для монахів лише, а для всіх. І як Він каже, прийдіть до мене і почуйте голос мій, благословенні Отця мого, і наслідуйте царство от сложення міра. Амінь.